Hi guys! З вами канал Dalnoboy with Girl and Boy, і сьогодні ми підготували вам нове відео. Ну що ж, поїхали! Як я з майстра манікюру стала далекобійником? Наскільки складно управляти цією махіною, та й взагалі чи важко і наскільки реально дівчині працювати трак-драйвером? Також перевеземо сьогодні груз і побуваємо в одному з найзеленіших, найчарівніших міст США в місті Атланта. І так, розповім, що важкого ж здавалося мені по початку. Я їх виокремила, скажімо так, як під 5 цілих пунктів. Було дуже страшно звикнути до габаритів, тому що це дійсно інша машина порівняно з легковим автомобілем. Зрозуміти, що тобі необхідно брати радіуси на кожному повороті, і що від того залежить повністю життя всіх людей, які йдуть навколо тебе, не тільки твоє. Друге, це треба було зрозуміти, куди верне той клятий хвіст, коли ти їдеш задки і коли вернеш руля в яку сторону. Це прям було у мене завдання на, скажімо, в автошколі на уроків з 3 перші, поки я вчилась straight back здавати і паркуватися. Але, в принципі, проблем, як сказав інструктор, з тим не було. Але все одно на початку це трошки ламає голову. Третім, мені було вперше страшно виїхати на хайвей і розігнати ту махіну, того залізного коня до 120 км в час. Того, що це зовсім інші відчуття, тобою хитає, тобі постійно треба підрулювати трошки по-іншому, і воно дійсно водиться. То було трохи незвично, але то все возможно. Четвертий, я вважаю, що він є дуже важливим, тому що від самої малесенької твоєї помилки залежить життя людей, які рухаються навколо тебе. П'яте, то, скажімо, я думаю, всі розуміють, що таке паркінг. Паркінг – це прямо на зараз, на даному етапі, то є сама цікава для мене частина того, що я саме випрацьовую цей skill, скажімо, і мені кожен паркінг він є цікавим, якимось новим, поки мені ще якби кожен раз цікаво паркуватися, але дуже важко <laughs> зрозуміти, як воно, звідки йде той радіус. Перше, паркінг мені здавався дуже важким, але то все реально, нічого там складного немає. Ну як немає нічого складного? Я думаю, по моєму обличчю все стає зрозуміло. Але потроху, не спіша, ще краще зайвий разочок вийти, оцінити обстановку, особливо поки ти є новачок. Колись одна дівчинка з курсів по англійському сказала була, взагалі не думаючи, що impossible is possible. На самом деле воно є так.
Невозможно є возможно, і я думала, що ніколи в житті не припаркую цього желізного коня в оті такі непонятні доки, ще й з такими схемами. Ну, реально, невозможно є возможно. Чи було мені важко? Звісно, було. Чи було мені страшно? То взагалі, а що ж? Але хіба нам не є страшно, коли ми йдемо в щось нове, що б то не було? Завжди є страшно. А ми, люди, є адаптивні, пристосувалася я до того швидко. Зато тепер мені зовсім не страшно, взагалі навіть цікаво стає приборкувати цього звіра, скажімо. Особливо бачити ці очі людей, які дивляться на тебе, коли ти паркуєш трака, так зацікавлено <laughs> і не відриваючи погляд, це окремий вид задоволення. Я знаю, що це не є робота мого життя, але наразі для нас це є вигідно і ми бачимо в тому сенс. Тому якби я тут, і поки я тут, ми будемо показувати вам нашу буденність і все те, як тут у нас проходить. Раніше ми вам розповідали, що я взагалі-то маю багато років досвіду в сфері індустрії краси. В принципі, тут теж це перспектива, можна було б цим займатися, але, як на мене, перспективнішим є поки що ця індустрія, і саме тому ми тут. Ось так Надічка була майстром по манікюру, а тепер стала дальнобойщиком. Щоб я колись могла подумати, що я це зможу, ніколи я не могла таке подумати.
Ну, що тобі нравиться?
Але, ну, ні, <laughs> не нравиться, якщо чесно, але подобається тоді, коли приходить гарний чек, і тоді, коли ми можемо десь зупинитися і подивитися якісь приємні, гарні місця, краєвиди.
Такі, як зараз?
Ні, краще. <laughs> Ну, для нас це можливість познайомитися з Америкою в загальному і обрати для себе місця, куди хотілося би повернутися.
Краще. Ну, извиняйся. Або б де б хотілося б жити.
Або де б хотілося жити, так. Є такий міф, що трак-драйвери з часом деградують. Ото крутять собі кермо і на цьому все. Але насправді то все залежить від людини, я вважаю. Так як ми постійно в дорозі, то окрім прослуховування музики можна слухати різні підкасти, аудіокнижки та курси. І тим самим поєднати приємне з корисним. І грошики заробляєш, і дізнаєшся щось нове. У мене, до речі, раніше на це взагалі не було стільки часу, тому зараз наразі я користуюсь моментом. Також ми працюємо в тімі разом з Віталіком, тому мені завжди є з ким порозмовляти. Ну що, ще важне діло завжди, коли загружаємося, розгружаємося, від'їхати і закрити двері. Іноді ще поставити пломбу, якщо ніхто не ставить її. В принципі, нічого сложного нема. Не сиділась Наді в салоні, захотілося тягати он желізко. Опа. Оп.
Все, сьогодні без пломби. В принципі, мабуть, цим нікого не удивиш, тому що тут в Америці робиться кожна, скажімо, третя дівчина, яка їздить в тімі на траку. Ну, обично в нас це робить Віталічка. Дуже іноді роблю це я, але коли треба, то не проблема вдіти рукавички зробити. Просто не можу пройти мимо, коли тут таке пахуче і таке красиве воно на дереві. Я не знаю, як правильно воно називається, але воно росте в багатьох штатах. І кожен раз, коли я його бачу, мені завжди хочеться його понюхати і пофоткати. Така фотогенічна штука. І пахне прям лілією-лілією. О, Боже. Ладушки, романтика заканчивается, йдемо работать. З чого починається ранок? А вже ж з вмивання і сніданку. На кожному тракстапі є ось такого плану кафешки, і вони цікаві тим, що тут можна замовити їжу за ті бонуси, які нараховуються нам при заправці трака. От така в нас полянка получилась, бо такі бонуси нам, як ми зазвичай користуємося, що Віталік відзнімав, тут нам не дозволили в цьому кафе використовувати, зазвичай дозволяють в кожній кафешці. Тому тут я купила тільки собі такий лавашик з куркою із салатиком, а Віталік он салат, як козеня буде жувати. Але бонуси все ж взяли і треба було вже їх використати, тому Віталік купив таку собі сосиску, лаваш і картошку запечену вроді як.
Ну це все не на раз їсти.
Ну, да, не думайте, що ми так жремо кожен раз, бо так можна реально бути як дядя дальнобойщик.
Коротше, якщо ви захочете капелюха купити, от нормальні теми є.
Блін, тільки тут я б такому польотала, реально. Тут незаміченим невозможно не остатися. Прикол. Ну, стильно.
Це з дитинства, з фільмів є такі штучки магнітики.
Блін, офігеть, я перший раз таке бачу, якщо чесно. Знаю, що такі були штуки, але слухайте звук. Прикольна темка. І так, заповнюємо лукбук. Це така програмка, яка відстежує наші робочі години та години відпочинку, наш маршрут і скільки миль ми проїхали. Наразі чекаємо на загрузку і будемо вирушати. А це для контрасту і наглядності, яка все ж Америка різна. З одного боку є розвинутий даунтаун, наповнений хмарочосами, а з іншого боку ось такі маленькі містечка або селища зі старими будівлями, а місцями і зовсім закинутими. Америка то не тільки про красиву картинку, є і бідні місця також. Але то, в принципі, як і усюди.
Як я до цього прийшла? Колись я була мала і дуже хотіла подорожувати. Потім була старша, дуже сильно хотіла водити машину. Потім ми захотіли в Америку. Приїхали в Америку і потім, приїхавши сюди, шукали те дерево, де ж ростуть ті доляри. Ну, якби Всесвіт почув всі мої, скажімо, бажання, зрегенерував і зібрав це все в одну таку от спільну шутку. Подивимось, що з того вийде. Як думаєте, наскільки мене вистачить? Одні люди давали 2 тижні, я вже тут другий місяць. Інші люди давали 2 місяці, ну я ще наче жива. Цікаво, чи хтось із вас вірить у мене більше. Як думаєте, наскільки у мене вистачить? Буде цікаво почути вашу думку, пишіть у коментарях.
Так, зараз ми їдемо в місто, ми стоїмо на truck stop і, ми стоїмо в Джорджії, в Атланті, truck stop 12 Exit Petro. Ми вирішили пройтись, показати траки, які тут є траки. Ось стоїть наш Volvo 760, далі йде Freightliner. Багато хлопців, хто їздив на них, хто приїхали з Європи, кажуть, що це той самий Mercedes. А це вже все йде поцікавіше. Це називаються ці траки класіки. Вони переважно, не всі, але більшість йде на коробці, на механіці. А в них 500-550 коней. Ось такі от красавчики. Людина, видно, дивиться за своїм траком, але вона стара. Це йде Peterbilt. Тут безліч різних траків, але самі основні от 4 ми показали, на яких в основному люди їздять. Також є Мак. Не знаю, я всередині них не був. Я був в старіших маках. От вони з собакою такою йдуть. Хе. Це їх так розрізняють. Написано Мак. Мені подобається Volvo, мабуть, що я просто європеєць, можна так сказати. Мені подобається більше Volvo. Є багато чого показати цікавого. Надежда, що це за трак ось стоїть? International. Супер.
Реально, є половина траків, які навіть я ніколи не бачила.
Даже ти ніколи не бачила. Ти навіть ніколи раніше не інтересувалася, що таке трак. Даже я ніколи нічого не бачила.
Я кроме Volvo, двох, які в нас є, нічого не знаю.
Все. Постанова, постанова.
І поки усі мої однокласниці, подружки та одногрупниці вже народжують по другій дитині, я тут така собі в тракінг лізу. Ребятушки, поки їдемо в таксі, хочемо сказати, що зараз хочемо поїхати в даунтаун, подивитися, що тут є, дійсно цікавого, що ми там нагуглили.
Вона обманює, вона в магазини їде. Вона каже, хоче по даунтауні погуляти. Я вам покажу, який даунтаун. І що, вона хоче розказувати факти про це?
Та мікрофону нема, тут.
Ні-ні, а я говорю, мене чути. Не треба розказувати.
Каже, ми приїхали Наді на шопінг. І сам поперся в самий перший магазин вже в 3 секунди Віталіка змело. Отак ходимо по магазинам завжди. Ні одного найка не пропустимо. Поміряй.
Я, якщо чесно, розчарований, типу, вообще Nike
<laughs> Я у мами квіточка.
не стоїть.
Ні, таке. Поїхали, Надічка в шопінг хотіла. Угу.
Вона каже, хоче по даунтауні погуляти. Я вам покажу, який даунтаун.
Пам'ятаєте перші дерев'яні капці? Колись деревняки, чи як вони називались, голландські, норвежські.
Це для Наді подкрадулі такі будуть.
Баленсіага випустила. Подкрадулі гамнодавчики. І ось іще одні такі похожі. Ну реально, увагу пройти повз неможливо. Увагу привертаючи прямо з проходу в магазин. Прикольно.
А це вже для мене подкрадулі, да? То для тебе, це для мене. Будемо самими модними.
От. Тапочки модні, вроді прикольні. Переворачуєш сюди і дивишся ціну, і вже якось, блін, реально, лучше ці деньги.
$690. Ну, типа, за що?
690 доларів.
Ладно, щось типа прикольне було б.
Просто. Краще позбираємо грошенят і купимо собі цього трака. <laughs>
Трака, Надя вже трака хоче, каже трака. Пару тапочок не куплю, куплю трака.
Не трака. Це в натурі так звучить. Пару тапок не куплю, куплю трака. Вітачка, ти чув?
Що там море шепче? Моє море щось не шепче.
А моє море шепче, що у нас скоро накльовується вже перша 1000 підписників.
І що ми зробимо?
Що зробимо? Давай щось розіграємо.
Ну, понятно, що розіграємо. Не ракушку ж розігрувати.
Друзі, хочемо презентувати вам, що відразу, як стукне перша 1000 підписників, ми хочемо зробити приємно для вас і розіграти $100. <laughs> Я думаю, що це кожному буде приємно. Для нас теж приємно, що ви робите і підтримуєте нас.
Далі умови будуть в слідуючому відео. Поїхали.
Взагалі, чи соромно мені розповідати вам про це, чи соромно мені бути тут трак-драйвером? Взагалі ні. Якщо чесно, я хочу вам показати те, що це реально дівчині заробити тут кошти на якусь свою власну справу на майбутнє, і це реально зробити, скажімо, в найближчий час. Не бійтеся. Ті, хто приїжджають сюди, зараз дуже багато йдуть навчатися в це, і ми на власному прикладі хочемо вам показати, що це реально. Їздити в тімі – це взагалі прикольно, того що ви можете бачити світ, скажімо так, Америку вивчати разом, подорожуючи, заробляючи кошти і, відповідно, якби економити на багатьох інших речах, про які ми розповімо вам надалі.
Так, ну що, друзі, ми вже сьогодні погуляли, ми от прийшли, зайшли в таке красиве місце, такий парк. І ми хочемо розказати вам цікаві факти про Атланту, штат Джорджія.
Так, нагулялись ми сьогодні, дай божечки, вже ноженьки наші устали. Ми вирішили на кінець дня, хочу розказати вам трохи фактів про це місто, де ми зупинилися. Атланта то взагалі є столиця штату Джорджія. Цей штат є одним із найзеленіших штатів в Америці.
Тут знаходиться завод Ford.
Тут знаходиться дуже велика кількість музеїв, ботанічний сад, океанаріум великий і ще багато-багато насаджених великих парків. Ми обирали сьогодні місце, куди піти, і вирішили піти в шопінг-центр, що було великою помилкою, якщо чесно.
Тут також є музей Кока-Коли, тому що Кока-Коли тут знаходиться штаб-квартира, і початок Кока-Коли йшов звідси.
Також іще початок звідси пішов одного діяча, який очолив рух афроамериканців, які не мали ніяких прав і волі на той час. І саме звідси почався рух. І, якщо чесно, ми сьогодні зустріли стільки тут темношкірих людей, які виглядають так щасливо і позитивно, так, і вони дуже до нас привітні, доброзичливі, що, якщо чесно, вражає.
Позитивних.
В загальному тут відсоткове співвідношення темношкірих до світлошкірих людей приблизно 70 до 30, але це не дає людям жити нещасливо.
Тут недорога нерухомість, типу в два рази, мабуть, дешевше, ніж в Чикаго.
Так, і немає таких податків на нерухомість.
І немає таких податків, так. Тут ще колись 1864 рік це була сама південна точка залізниці. Це була вузлова станція, тому це місто почало так сильно розвиватися.
Так, взагалі місто було колись повністю розрушене війною і повністю вибудоване заново. І ми сьогодні були в одному з даунтаунів, яких тут три. І ми, якщо чесно, приємно вражені, того що це місто взагалі називають Атланту південною сестрою Нью-Йорку, міста Нью-Йорк. І виглядає воно дійсно дуже забудовано і стильно.
Ще хочемо сказати, щоб не судили строго, ми тільки починаємо знімати, ми багато чого ще не знаємо, не вміємо, але ми вчимося, ми стараємося. А якщо щось не подобається або там потрібно щось підсказати, розказати, пишіть в коментарях, чим зможемо, тим поможемо, підскажемо.
Так, будь ласка, ми будемо вдячні за всю вашу критику і всі ваші підказки, а також ваші лайки і коментарі. Ми тільки лише початкові на YouTube, тому, будь ласка, допоможіть.
Не судіть строго, да.
Так, не судіть строго і допоможіть нам залишатись тут, скажімо, активними. Будемо вдячні вам за це. Ось так виглядають житлові райони Атланти. Дуже затишно, якщо чесно. Дивишся на це і ніби ти в якомусь американському фільмі. Нам дуже подобається така атмосфера. Прям от хочеться тут залишитися. І це, до речі, про те, що ми казали, що працюючи на траці, ви можете їздити по різним місцям, завдяки чому є можливість познайомитись з такою різною Америкою, зрозуміти і оцінити, яке саме місце тобі подобається, підходить для життя і куди б хотілося повернутися.
Як так їхати? Я не розумію, як так їхати, як просто, це невозможно так їхати. Я б пішком йшов би. Вона тормозить 10 разів, перед тим, як стати, дергає машину. І мене на американських горках саме жорстче, я ригати не хотів, зараз я буду ригати. Я ригаю.
Перший раз в житті, що Віталіка таку качало. Вже Віталік притаскав камінця з собою, каже, покажи людям.
Ай, Боже. Покажи, який талісман свій.
Я не розумію, про що вона говорить.
Покажи. Ну, показуй давай людям. Притискав камінця з собою з даунтауна, каже, це тепер мій талісман. Хорошо, щоб тьотя не наригав в машині.
Не давайте таким людям права. Не давайте, це просто пиздец.
Але це була дуже мила тьотя, вона співала за рулем. І тормозила кожен раз.
А я ригаю, вона не просто тормозила. Вона тормозила, їде, затормозила, пустила, затормозила, пустила, затормозила, пустила, так ще 5 разів, а потім стала.
Ай, щоб ви понімали, він інший тракіст. Я не укачалась, а його тракіста укачало. На американських горках в Орландо йому було окей, а тут тьотя йому херово їде.
Та лучше розкажи. Я не хотів, я тако хотів кепку собі мірав.
Га.
Я мірав кепку на цьому і так і вийшов. Коли ми приїхали, коли я сів в таксі, я побачив, що на мені кепка з ценником, і я за ним не розчитався.
Вкрав. А це тобі карма, зразу, моментально.
Ну я ж не хотів її красти, я ж не крав.
Ну, вона теж не хотіла тормозити.
Що?
Кстати, як виглядає красиво truck stop такими яркими траками.